50 тисяч гривень на лікування та реабілітацію хлопчика, який травмувався у Полтаві через падіння дерева, та 160 тисяч гривень для членів родин загиблих на поховання захисників. Такі суми матеріальної допомоги погодили сьогодні на позачерговому засіданні Полтавського міськвиконкому. Загалом за програмою «Турбота» на матеріальну підтримку полтавців, серед яких учасники бойових дій та малозабезпечені, виділили понад 1 мільйон гривень.
Перерахувати кошти для виплати матеріальної допомоги 16 членам сімей загиблих захисників України на загальну суму 160 тисяч гривень. Хочу проінформувати, на сьогоднішній день у нас 365 членів сімей загиблих, із них 99 дітей, які не досягли 18 років. Ми виділяємо матеріальну допомогу Іщенко Світлані Анатоліївні 50 тисяч гривень на лікування хлопчика, який постраждав від стихійного лиха.